Як проходив минулий штурм? Тобто перед штурмом вони провели повітряну розвідку маршрутів, там, висування рекогносцирувальних груп, а потім пішла бронетехніка з мотоциклами, активно велась повітряна розвідка, засічки артилерії і контрбатарейна боротьба. Фактично вони зробили все для того, щоб провалити нашу смугу оборони, зайти нам в тили або там стик батальйонів і так далі, закріпитись і створити нам проблему. Танки йдуть з або бронетехніка, та й в принципі будь-яка зараз автомобільна техніка йде з ребом. Тобто радіо для них вже не страшно, це оптоволокно потрібно, або влучність артилерії. Відповідно, вони включають у себе на всій смузі РЕБ, тобто ми не можемо залетіти до них в тили на відсіч резервів і тому подібне. Ідуть з ребами і, в принципі, вся техніка зашита в мангали.